Вітаю всіх на каналі. Сьогодні 12 травня. Вибрались у ліс. Часу небагато. Часа 4-5 будемо шукати хутор дороги, поселення, ярок унизу. Туди й підемо. Заліз уже у ярок, спускаюсь нижче. На горі там поле, початок лісу, там далі завали і десь був хутір. Піду поки прямо, якась звіряча стежка. Включусь. Пройшло майже 20 хвилин. Заліз у низину ярка. Перший кольоровий сигнал цікавий. Якийсь кругляшок. Дивимося скоренько разом. Це 2 копієчки у гарному стані 1827 року. Підтвердження, що був хуторок.
Далі ходимо змійкою, шукаємо хованки. Включусь. Пройшов майже час. Заліз хто зна куди. Видно, хутор був. Стара дорога. Був кольоровий сигнал. Глибоченько. І таке щось нечасте. От що. Дивимося. Гарний колокольчик. Не став його дуже терти. Вон ще всередині є щось. Але якийсь кінь знов на нього наступив. Невеличка втрата. А так цікавий. Таке не часто. Шукаємо далі. Крупна знахідка, мало хто ходив. Значить, включусь. Хожу по старому хутору. Багато ямок. Був кольоровий сигнал. У коріннях глибоченько. І це видно гудзик з позолотой. Подивимося. Отут. Без візерунків. Знахідка, беремо, шукаємо далі. Часу мало. Там у них дорога була. Басейн. Стадіон, наверно. Хожу по хутору, але часу мало. Ямки позаростали деревами. На бугрі теж хата була. Далі дорога. Якась калюжа чи озеро. Там кабани, наверное, вон дорожок багато. Часу мало. Шукаємо далі. Їхня дамбочка була невеличка.
Зараз заросло все. Був хуторок. Цікаве місце. Далі гори. Повертаю в зворотньому напрямку. Включусь, якщо цікаве буде. Черговий кольоровий сигнал. Кабани парили. А в мене кругляшок зелененький. Зараз дивимось. Це 2 копієчки теж 1812 року. Але вже їх під'їв ґрунт. Крупненька монетка. Значить, мало хто ходив. Йдемо далі і шукаємо. Якась дорога вниз пішла. Я вже йду до місця збору. Під корінням сигнал був. Якийсь кругляшок. Схоже на пломбу. Зараз помию, подивлюсь. Схожа частина від якогось замка. Тяжеленька. Може, хто знає, пишіть, що за замочок такий. Добре. Ще хвилин 20 по хащам. Завершився наш коротенький пошук. 4 години на цей раз шукали. Так, перший клинок. Це якесь зубіло. Проволока. Цвет мед. Це від замочка. Латунь. Дробинки теж щось мідне. Кільце, гудзик з позолотою. Це щось таке. Чи капсуль, чи зуб. Може, зуб золотий. Корінний. Так, ладно. Колокольчик. Жаль, що так Наступив хтось, але цілий. Усередині ось помиється. Бронза. Таке не часто. Так, монетки, двушка 1827, 1812. Так, другий дядька. Уламочки залізні. Кусочок підкови. Гільза стара. Латунь охотнича. Замочок амбарний. Двушечка 1815 і 10 українські копієчки попались. Так, наступний. Теж уламочки хуторські, ковані цвяхи, підкова казацька, часть цепка від кози, клинок, пуля свинець, штирьок якийсь. Потім вони на гармошки грали. Часть від гармошки. Так, що тут ще? Кільце з камушком було. Бронза. Обичне кільце. Так, ну тут царський копеечка 1855-го. 20 копійок 46-го. І це видно деньга, но вона в окислах. Треба чистить. Так, і четвертий. 3 копійки 51-го. 2 904-го. Гудзик старенький. Крестьянський і німецький гудзик моряка. Кораблі в них у лісі теж були. Моряки бігали.
Оце такі знахідки за 4 години. Всі задоволені. Часу мало, але є шанс приїхати ще раз. Ліс здоровий, місце цікаве. Дякую вам за перегляд. Коментуйте, пишіть, ставте лайки. А ми будемо планувати наступний виїзд. На все добре.